Ситуація з дозволом чи недозволом студентам виїжджати на навчання за кордон в іноземні виші стала якоюсь абсурдною. З одного боку, закон про мобілізацію дає таким студентам відсрочку, тобто їх не будуть призивати. З іншого боку, немає якогось конкретного і вичерпного списку документів, за яким такій категорії українців можна виїжджати за кордон. Я вже не кажу про те, що це просто лицемірно, адже всім відомо, що сини секретаря ер ен бе о Данілова перебувають зараз за кордоном. І фактично ніхто з команди Зеленського не служить. Але не зрозуміло, що має дати така політика. Для чого так зроблено? Для того, щоб прикордонники могли отримувати хабарі, чи для того, щоб підтримати українські університети, щоб студенти не поступали за кордон? Але спочатку українським університетам треба підняти якість освіти, адже в дуже багатьох українських університетах рівень знань дуже далекий від іноземних університетів. За роки незалежності ректори багатьох університетів України займались всім чим завгодно, але не навчанням. Збудувати не новий учбовий корпус, а якийсь житловий будинок компанії-забудовником і отримати за це хабарі, чи ще якісь схеми. Я вже не кажу просто про корупцію. Навчання за кордоном – це не тільки перспектива для самих цих студентів, це перспектива для держави Україна. Адже ці студенти колись можуть повернутися і принести свої знання та досвід Україні. Я розумію, що повністю відкрити виїзд всім студентам небезпечно, бо всі захочуть стати студентами, але тоді можна обмежити вік до двадцяти п'яти років, щоб студентами раптом не стали всі, хто хоче уникнути мобілізації. Також, мабуть, доречно обмежити територіально, де виші можуть знаходитись країни Європейського Союзу, інші західноєвропейські країни, Сполучені Штати та Канада, щоб не було такого, що раптом всі захочуть навчатись в Молдові. Але треба щось робити, а не просто фактично закривати доступ всім студентам до навчання за кордоном та відкривати вікно для корупції прикордонників. Заривати голову в пісок – не кращий спосіб вирішення проблеми.